Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Широко розрекламована зустріч міністрів закордонних справ країн-членів БРІКС закінчилася без пропозиції якогось альтернативного мирного плану, який став би для Москви запобіжником тих пропозицій щодо закінчення війни, з якими виступає українське керівництво. Напередодні зустрічі вважалося, що міністри закордонних справ країн БРІКС мають підтримати той мирний план, який був анонсований напередодні мирного саміту у Швейцарії Міністерством закордонних справ Китайської Народної Республіки і після цього підтриманий Бразилією. Так що зараз його називають китайсько-бразильським баченням. Але очевидно, що не всі країни-члени БРІКС захотіли приєднуватися до цього плану. І таким чином єдиним висновком з питання російсько-української війни, який був зроблений міністрами закордонних справ цих країн, був заклик до проведення мирної конференції за участю всіх сторін. Це і варто було очікувати, адже серед країн-членів БРІКС є країни, які хотіли підтримувати хороші стосунки із західними державами. І навіть відмова від участі у саміті миру у Швейцарії не означає для їхніх лідерів необхідність підтримувати всі зовнішньополітичні пропозиції, які йдуть від Пекіна і підтримуються Москвою. Так що головним сенсом зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів БРІКС була хіба що зустріч між міністрами закордонних справ Російської Федерації і Китайської Народної Республіки. При цьому очільник російського зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров подякував своєму китайському колезі Ван Ї за неучасть у конференції у Швейцарії, де не буде Росії. Хоча варто нагадати, що сам Сергій Лавров відмовився від присутності на саміті у Швейцарії, коли зустрічався із своїми колегами з зовнішньополітичного відомства Швейцарської конфедерації. Ван І сказав, що Китай продовжує дотримуватися своєї ідеї проведення рівноправної мирної конференції, де були представлені російська і українська делегації. Однак у зв'язку з тим, що ніяких зрушень з точки зору Якогось колективного мирного плану на саміті БРІКС не відбулося. Сама зустріч очільників зовнішньополітичних відомств цих країн пройшла майже непоміченою для світової дипломатії. І ніякою реальною альтернативою як саміту миру, так і іншим заходам на підтримку України, які зараз відбуваються у столицях країн цивілізованого світу, також не стало. Це досить важливий момент, який ще раз доводить, що Москва не може консолідувати на свою підтримку велику кількість держав так званого глобального півдня. Так, за допомогою Китайської Народної Республіки вона може утримати деякі з цих країн від участі у саміті миру у Швейцарії або у пониженні рівня представництва на цьому саміті також може їх переконати. Але на цьому всі можливості Росії та й Китаю закінчуються, тому що переважна більшість країн глобального півдня бажає балансувати між Російською Федерацією, Китайською Народною Республікою і, відповідно, західними країнами. І не хоче псувати своїх стосунків не тільки з Москвою і Пекіном, але й з Вашингтоном і Брюсселем. Таким чином, неучасть у саміті миру у Швейцарії або неготовність підтримати всі пункти формули миру Володимира Зеленського для більшості країн глобального півдня абсолютно не означає готовність підтримати китайсько-бразильський консенсус. І з цим російські і китайські міністри закордонних справ змушені були зустрітися на зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів БРІКС. Саме тому після закінчення цієї зустрічі Сергію Лаврову довелося констатувати те, що зрозуміло і без пояснень очільника російського зовнішньополітичного відомства, що БРІКС як організація не є ніяким союзом держав, які притримуються спільної позиції. <laughs> Та ба більше, можна сказати, що із розширенням цієї організації вона стає все більш і більш аморфною з точки зору вироблення якихось спільних позицій. А геополітичне суперництво Китайської Народної Республіки з Індією робить практично неможливим опрацювання якихось принципових рішень, які б могли висловлюватися від імені всієї організації. Лавров навіть намагався заперечити присутність якогось союзу між Російською Федерацією, Китайською Народною Республікою і Північною Кореєю. І це незважаючи на той факт, що і Москва, і Пекін зацікавлені у збереженні режиму у Пхеньяні, а Москва до того ж активно співробітничає із Пхеньяном щодо постачання північно-корейської зброї для потреб російської армії. Однак така заява російського міністра закордонних справ вже є певним сигналом, що для Росії було б важливо повернутися хоча б до якихось взаємин із Заходом. І заради реабілітації цих стосунків Москва в своїй нинішній політичній і економічній ситуації готова була пожертвувати навіть гаслами про союз з Пекіном. Тим більш на тлі своєї все більшої економічної і політичної залежності від Китайської Народної Республіки, що, звичайно, не влаштовує Путіна з його імперськими амбіціями. Однак є абсолютно очевидним, що будь-які сигнали на адресу Заходу з боку Сергія Лаврова чи будь-якого іншого російського чиновника не спрацюють просто з тієї точки зору, що для західних країн принциповим є закінчення Росією її жорстокої війни проти України та принаймні готовність Москви взяти участь у відновленні міжнародного права, зруйнованого російською агресією проти України ще далекого дві тисячі чотирнадцятого року. А відмовлятися від цих планів, від своїх імперських амбіцій Володимир Путін очевидно не готовий, тому що відновлення імперії є вагомою часткою його політичної програми на майбутні роки президентства. І тут виникає досить дивна ситуація, що з одного боку в Росії об'єктивно зацікавлені в тому, щоб відновити якісь можливості для своєї економіки і усвідомлюють небезпеку залежності цієї економіки від Китаю, не можуть добитися повної підтримки від країн глобального півдня і починають переконуватися у байдужості і нейтралітеті цих країн так, як нещодавно у їхній байдужості і нейтралітеті переконалася і Україна. Але разом із цим не можуть відмовитися від своїх політичних агресивних цілей, бо ці цілі стали справжнім підмурів'ям того тоталітарного режиму, який вибудований в Російській Федерації Володимиром Путіним. Ну і як тут можуть допомогти міністри закордонних справ країн-членів БРІКС? Ніяк. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!